Tier list каменів і пташок в ДСТ. Почнемо з каменів. Простий камінь B-tier. Це я обґрунтовую тим, що при знаходженні цей камінь не викликає в мене абсолютно ніяких емоцій. Ні апатії, ні радості, ні суму, ні горя. Просто немає бажання його ламати. Я би поставив його в D-tier, але він дає селітру, тому ось так. Пустельний камінь. Ламаю я його лише якщо камені в кам'яному біомі закінчилися. Тому D-tier. Місячний камінь досить цікава штука, але не в моєму смаку. C-tier. Сталагміти також можна вважати камнями, і низький буде в B-тірі, а високий в A-тірі. Камінь з золотом — це безумовний S-tier. Морський камінь — це повна протилежність. Коли я бачу золото, я відчуваю ейфорію. А коли ці скелі — лише апатію. D-tier. Місячне скло досить цікавий камінь. A-tier. Стосовно пташок, червона B-tier, синя A-tier. Чорна пташка безумовний S-tier. Мені здається, її пір'я найбільш часто використовується. Тупик, вона мене просто дратує. Вони такі м'ясисті і сочні, а вбити їх ніколи не вдається. D-tier. Канарейка, ну просто подивіться на неї. C-tier. І звісно двохметрова птиця. Це мій абсолютний фаворит. SSS tier. Ну а на цьому у мене все. Наступний шорт вже точно буде адекватним. Якщо є якісь ідеї, то напишіть, а я згадаю вас у наступному шорті. Бувайте!